Виконуємо вправу вісімнадцять до параграфа вісімнадцять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. В клітинці А один напишемо номер. В клітинці Б один напишемо прізвище, ім'я по батькові. Бачимо, що текст клітинки Б один зайшов на сусідні клітинки. Починаємо писати в клітинці С один дата. І бачимо, те, що ми написали в клітинці Б один, воно не відображається. Хоча, якщо ми подивимося в рядок формул, даний текст є написаний. Давайте зменшимо ширину стовпця А та С. Для цього наводимо вказівник миші на межу між стовпцями, щоб курсор миші став як двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Зменшимо десь втричі. І бачите, А один також зменшилося, не поміщається, Д один заходить на сусідню клітинку. Якщо б ми тут почали щось писати, то в нас також весь текст не було б видно. Давайте збільшимо ширину стовпця Б, збільшимо висоту першого рядка, аналогічно перетягуємо і відформатуємо трішки даний текст, виділимо клітинку А один і на вкладці «Основне» в групі «Вирівнювання» відкриємо список «Орієнтація». Виберемо вертикальний текст, так, трішки не поміщається, ще збільшимо висоту. Для дати виберемо ось таке, а прізвище та ім'я нам потрібно зробити під кутом, але такий кут нам не зовсім підходить. Опускаємося в самий низ, вибираємо формат вирівнювання клітинки. Відкривається вікно формат клітинок і на вкладці вирівнювання, там де орієнтація, поставимо, наприклад, ось таку орієнтацію. Добре. Тепер поставимо вирівнювання ось тут по центру за шириною і по центру по вертикалі, посередині.
Тут зробимо ось так. Тут, здається, все добре. Стовпець Б під прізвищем, ім'ям та по батькові. Заповніть чотири клітинки даними прізвищем, ім'я по батькові, однокласників і однокласниць. Виділимо ось ці прізвища, поставимо по центру вирівнювання за шириною. І колір зробимо червоний. Накреслення курсив. Тепер збережемо файл, зберегти або зберегти як, огляд. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа вісімнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!